Ну що, друзі, дивіться, ось бачите, трошки птички обісрали мені ще позавчора, напевно, машинку. І я навіть в дощ старався це не вимивати. А знаєте чому? Бо то кажуть, що до грошей, до грошей. І ось бачите зелененьку ту вивіску. <clears throat> І що ми маємо? Окрім прикольних яєчок за донат, до речі. Що ми маємо? Ось таку кучу купюр для розуміння. Що буде перетворюватися, дай Бог, на автомобіль. А я вам потім згодом покажу, який автомобіль. Якщо дуже коротко, то я все ж таки взяв кредит на авто готівкою в OTP банку. Якось так. Ну, напевно, я вам познімаю відоси і розкажу про це більш детально. Дуже цікаво просто, як воно все вийде і скільки я переплачу. Якщо вам цікаво, ставимо лайк, пишемо комент, і я вам то все обов'язково познімаю. До зустрічі!